Працював, працював, а там раптом трапився така штука, називається інфаркт міокарда, бо такий рубець. Мене привезли швидкою, було класно, я їхав, я пам'ятаю там свої капці, які під музику шевелилися. Операцію на серці поставили три штуки, там в серце вставили таку.
Нет.
Мені так 50 плюс. Ну, в мене є трохи зайвої ваги, да, там. Чому я вирішив вакцинуватися? Тоді вже говорили, що вакцина ненадійна, що вона виготовлена на якихось недостатньо ліцензованих заводах, але говорили, що її ефективність там 65%. Я думаю, ну, краще бути захищеним на 65%, краще бути захищеним на 40%, краще на 10%, але мати спокій в серці, бо ти таки захищений хоч чимось. Я не міг йти на вакцинацію, просто не порадившись з моєю сімейною лікаркою, якій я абсолютно довіряю. І в березні місяці тоді була одна вакцина, вибирати не було з чого. Все було просто. Був Covishield, AstraZeneca. Це. Вакцинувався перший раз, потім другий раз, потім отримав підтвердження в Дії і все це. Але я маю спокій, ну, бо я знаю, що я захищений. Ну от так, це десь, ну, психологічні, можливо, це мої особисті там мульки, там, та були сумніви. Ну, очевидно, ми не знаємо, що це таке, що це за вакцина, як вона діє, що це за хвороба, звідки вона прийшла, що взагалі відбувається. Ці рішення урядів, рішення очільників, вони дивні, суперечливі. Ну, я ж знаю, ну, я дорослий чоловік, який часом приймає розумні рішення. Ну, часом не дуже. В моєму оточенні про вакцину говорять всяке. Це дорослі, розумні люди, які здатні аналізувати наявну інформацію, які читають іноземні джерела, які бачать, які кидають мені пости, і кидають меми, і, ну, таке, і насміхаються над тим. Але я вважаю, що це треба зробити, і тому в мене зараз вакцинована дружина, тому в мене зараз вакцинована, ну, донька. Ну, одна із частин мого безумія – це те, що я, ну, от, довіряю людям, довіряю офіційній медицині, да, яка мене там рятувала. Ну, я не міг не довіряти тим людям, які мене рятували. І як їх не вірити? <laughs> Вони, ну, це дивно. Мені дивно, що досі люди вважають за можливе, ну, не вакцинуватися, сидіти вдома і переказувати, що в мене той сусід помер.